Доброго дня! З цього відео ми дізнаємось, що таке Excel та про сфери його використання. Тож, Excel – це є табличний редактор. І, мабуть, більшість з вас подумає, що, можливо, це ті самі таблиці, що і Microsoft Word, щось на кшталт такого, що в мене зараз відкрито. Тобто це документ Microsoft Word. Як ви бачите, в мене є тут таблиця, є рядки, є стовпці, є різноманітні дані, заголовки. І ви можете думати, що, можливо, Excel це те саме, але насправді Excel дуже відрізняється від того, що ви зараз бачите на екрані. І щоб це продемонструвати, я вам покажу декілька сфер використання, декілька прикладів, де використовується Excel. Тож перейдемо до цього файла. Як ви бачите, тут у нас зберігається інформація про відвідування студентами навчального закладу. Є інформація, ця вона зберігається по місяцям, по студентам. Щось подібне можна було б зробити і в Word, але це не було б настільки наглядним. На щастя, використання Excel не обмежується створенням подібних таблиць. Подивимось інші приклади його застосування. В цьому файлі зберігається інформація про діяльність авіакомпанії. Є інформація про перельоти, які вона здійснювала, а як ви це бачите, це близько 10 тисяч рядків. Уявіть, скільки документів Microsoft Word вам знадобилося, щоб розмістити всю цю інформацію. Тут інформація про різноманітні маршрути, літаки, що доступні, і аеропорти базування. В наступному прикладі ви бачите, що Excel використовувався студентами, які разом знімали житло, тобто вони збирали гроші, вони витрачали їх на оплату комунальних послуг, на оплату рахунків за світло, за інтернет. В наступному файлі Excel використовувався для ведення діяльності цілого підприємства, яке займалось виробництвом та збутом продукції. Є вся інформація про перевезення, що вона здійснювала, замовлення, тобто бланки, які відправлялись в бухгалтерію, інформація про погрузку товарів. Цю інформацію можна навіть структурувати і робити якісь більш прості таблиці, які сумують всю інформацію, що є у нас в наявності, і навіть будувати графіки на кшталт такого, що ви зараз бачите. За допомогою Excel ви можете будувати і більш складні моделі, як, наприклад, в цьому випадку, коли у нас є інформація про фінансову діяльність компанії, ви можете проводити прості і більш складні аналізи діяльності підприємства і навіть будувати симуляції, як, наприклад, те, що зараз ви бачите на екрані. Тобто, змінюючи лише вихідні дані, ви фактично змінюєте і результат. Тобто ви можете спрогнозувати, як зміна продажів вплине на прибуток, який отримує компанія в кінці року.
Наступний приклад використання — це в цьому файлі. Ви бачите, що ресторан чи кафе використовувало Excel для того, щоб розподіляти чайові між співробітниками. Вони заносили інформацію про чайові, які були отримані протягом тижня, а також інформацію про хто скільки із співробітників днів відпрацював, і в залежності від цього ця модель автоматично розподіляла ці чайові між співробітниками. Тобто це є дуже зручним. А наступний файл дозволяє нам автоматично сформувати інвойс. Змінюючи лише номер, ми фактично отримуємо новий документ, який готовий до друку і який готовий до використання. Тобто, як ви бачите, все це дуже відрізняється від таблиці в Word, яку ви бачили з самого початку. Ви можете використовувати для графіків, для збереження даних, для побутових розрахунків, для ведення діяльності компанії, для симуляцій простих і складних і такі інші сфери застосування.